щодо нічної ворожої атаки 615 із 704 російських цілей знищили сили оборони. Я про це повідомили в повітряних силах ці ночі, окупанти запустили 51 ракету та 653 безпілотників безпілотники різних типів, били кінжалами, калібрами, скандерами та ракетами типу Х-101. зафіксовано влучання ракет та 60 ударних дронів на 29 локаціях. Щодо ситуації на Київщині, зокрема Фасівському, Вишгородському, Бучанському, наскільки ця атака була так само в цілому по Україні, адже ракети летіли і на захід нашої держави. Поговоримо на цю тему з Юрієм Магнатом, очільником управління комунікації повітряних сил Збройних сил України. Вітаю вас. Доброго ранку, вітаю. Ну, по-перше, зі святом, ви маєте можливість там кілька слів сказати: кілька приємних слів для всіх дотичних до Збройних сил України. Не забуваємо і про це. Ну, звісно, дякую за привітання. Втім, ви як бачите, зустрічаємо в черговий раз такі професійні наші свята під ударами ворожих атак і дронів. Я думаю, що вітання повітряних сил побачать. На наших ресурсах від командувача генерал Анатолія Кривоношко командувач Петри Силва подякував усім. В першу чергу подякував людям в збройних силах України сьогодні, які обороняють небо разом із нами. Зокрема, це про, про це йдеться в його зверненні, де він відзначає роботу. Зокрема, і сьогоднішній день там йдеться про те, скільки відзначив скільки скільки за повномасштабне вторгнення засобів. Противника полетіло по Україні це тисячі ракет, це понад 100 тисяч бомб і ударний БПЛА. Тому дуже дуже серйозні атаки продовжуються і зараз у ці дні, в цей день, коли Україна відзначає також крім День Збройних сил сьогодні і День Святого Миколая. Як бачите, ворог черговий раз приносить отакі подарунки нашим українським дітям. Щодо самої атаки, ви бачите теж один з таких антирекордів для нас, на жаль, понад 700 засобів повітряного нападу, можливо, цифра буде десь змінюватись трішки пізніше, там плюс-мінус будуть додаватися певні цифри. Ну, але мали ми удари сьогодні і крилатих ракет різних типів наземного повітряного та морського базування. Це калібр іскандер а також і ракети Х-101 стратегічної авіації. Були сьогодні кінжали, була балістика по ракетах. Як бачите, мабуть, по наших зведеннях. От станом го години було опубліковано, що крилаті ракети доволі таки успішно були перехоплені. 29 ракет із 34 крилатих це доволі таки. Серйозний результат. Ну на жаль, щодо балістики не маємо таких гарних сьогодні результатів роботи, тому що було така географія ударів була великою. Це Запорізька, Дніпропетровська, Київська область, куди сьогодні противник націлив свою балістику для того, щоб якомога більше уразити об'єктів критичної інфраструктури, і тому ми дані там по ракетам влучили, не влучили, даємо даємо те, що підтверджено на сьогоднішній день і далі далі інформація по ракетах, які можливо і не досягли своїх цілих цілей, але не попали в статистику. Власне збитих, тому не тому ми це залишимо так, би мовити, поза кадром, тому що інформувати ворога. Ну, це не є доброю справою, тому ми щоразу наголошуємо це нашим громадянам щодо фіксації ведення бойової роботи, щодо результатів, особливо власне ворожого удару, щоб власне не сповіщати, не надавати зайву інформацію для того, щоб ворог спланував. Наступні удари і коригував От, свій вогонь пан... чином. Сьогодні відпрацювали всі сили оборони дуже дуже потужно відпрацювали сьогодні безпілотні системи. Командуючи повітряних сил відзначає роботу саме, саме хлопців з бпла перехоплювачів. Я хочу сказати, що сьогодні понад за словами командувача, понад 200, це попередні дані понад 200 ударних пола знищено саме цим засобом інноваційним. Тому це дуже дуже для нас гарний результат. Але разом з тим не потрібно применшувати роль інших. Відпрацювала авіація пілотована вертольоти літаки. Відпрацювали мобільні вогневі групи. Хто б що не казав, мобільні вогневі групи дають доволі непоганий результат. Системи РЕП зрозуміло, ну зенітні ракетні війська. Тому е, от такі результати маємо на цей час. От врешті ви згадали, що це така собі компіляція. В принципі, як було раніше, ми лише підсилюємо цю царину, значить і зенітно-ракетні війська, і авіація, і мобільно вогневі групи. Їх теж ніхто не списував, вони ефективно працюють. Але зважимо на те, що раніше, очіпляючись за вашу тезу, що ворог можливо готується вже зараз до наступної комбінованої атаки. Раніше там на підготовку потрібно було там кілька тижнів або навіть кілька місяців. Ми пам'ятаємо, що такі атаки вони були досить нечастим явищем. Зараз Маємо інформацію, наприклад, від наших партнерів, від того ж самого міністра Дріскола США, який говорить, попереджає європейців, що Росіяни можуть накопичувати дуже сильно цей ракетно-дроновий потенціал. Деякі наші авіційні експерти говорять, що ворог нині росіяни виробляють 150-200 навіть можливо відсотків плюс, так би мовити, наперед, запас цих самих ракет. Ну і раніше була інформація, що тепер росіяни можуть здійснювати такі приблизно схожі масовані атаки двічі на тиждень. Наскільки це корелюється з нашим запасом міцності? Сті, от, якщо взяти до уваги всі перелічені засоби супротиву, так і компоненти, і з можливо з перспективою ще передачі там додаткових систем ППО, там бортів тих самих винищувачів тощо. Ну, ну цілком вірно тут не треба навіть робити якісь прогнозування. ми беремо просто статистику за два крайні місяці і бачимо, як часто ворог задає ударів по наших містах, так по, по тилових регіонах і так далі. Це ну так тиждень раз в тиждень, два рази в тиждень, як коли і це говорить про що? Про те, що є можливість у них виготовляти ті ракети та дрони, є можливість обходити санкції. Тому що і президент України і, зрештою показував партнерам повіше, що ось такий список фірм. Виробників західних країн, передусім і сполучених штатів, які продовжують постачати Росії через. Можливо, треті країни, і так далі, ті компоненти, які використовуються в ракетах і дронах. Тому ворог має можливість їх готувати і відповідно має можливість атакувати нас. Це дуже ну, серйозне питання саме по, по цьому санкційному тиску. Ну те, що ворог застосовує різні типи, і сьогодні одної з проблем дійсно залишається та ж сама балістика. Це ракети Іскандер М та «КН-23», які сьогодні власне і влучали і в Запорізькій. В... В Одеській і Дніпропетровській київських областях, якщо не помиляюсь, і про це теж щодня говориться партнерам. Що нам потрібно більше засобів від балістики, саме ракет ракет до систем Петріот, які сьогодні дають результат в роботі проти цього засобу трінати, якщо сьогодні бачите, б'ють по тих регіонах, де є Петріот. Ну там є більше збиттів. Якщо сьогодні вони розсіяли цей удар по різних областях, то результат менший, на жаль. Тому питання засобів відбиття мається засобів ураження, Як ракет до літаків, зокрема, F-16 міраж, так ракет до систем Петріот насом з Це дуже і дуже гостре питання. Це воно, постійно ті засоби є в дефіциті для нас. Тому що ворог збільшує атаки, відповідно, ми більше витрачаємо, нам треба більше цих ракет для того, щоб продовжувати протистояти таким от масованим ударам, який був сьогодні. Пане Юрію, ще раз з Днем Збройних сил і вас, і ваших побратимів, дотичних всіх наших оборонців до сьогоднішнього дня. Юрій Ігнат, очільник управління комунікації повітряних сил збройних сил України, був гостем цій порі.